Вітаю на моєму каналі. Трішки інформації про мене. Мене звуть Юлія, я мешкаю у Харкові, мені сорок три роки нещодавно виповнилося, я важу сорок сім кілограмів. І у цьому відео я хочу вам розповісти, як мені це вдається, бо генетично я повинна була б важити наразі десь кілограмів сімдесят. Тобто сорок сім кілограмів – це не моя вага. Мені вдається її просто утримувати завдяки дієті, яку я використовую. Схуднення для мене взагалі не було метою. Я просто обрала для себе продукти, які я вважаю корисними, і відмовилася від продуктів, які я вважаю шкідливими. І просто харчувалася за обраною мною схемою. В результаті отримала сорок сім кілограмів, але ну, це не було моєю метою. Зараз я хочу вам продемонструвати групи продуктів, які я ніколи не вживаю. Це моя дорога до супермаркету. Зараз я покажу вам декілька моїх повсякденних наборів продуктів, які я вживаю майже кожного дня.
Зараз у пакеті ви можете побачити макарони, але це <laughs> не для мене макарони, це для сина. Так, що тут у нас? Вітамінний мікс, так, це зелень. Я це їм кожного дня. Яблучний оцет, я п'ю гарячу воду з оцетом. Це насіння, нут. Майже кожного дня їм риб'ячий жир, так, кожного дня. Мигдаль на сніданок. Греча – це моя улюблена крупа. Авокадо кожного дня їм. Груша ні, ну, не, не кожного дня, але частенько. Це ківі, ківі кожного дня їм. Брокколі. Зараз брокколі майже кожного дня, бо свіжі овочі я зараз не купую. Цибулька. Так, і яблучка. Ну, коли я, коли кожного дня, коли не кожного. Філе, філешечка. Так, що тут у нас? Помідорчики чері. Селера дуже полюбляю, їм кожного дня. Оливкова олія. Ще в мене є інша олія. Це зараз купила оливкову. Апельсини, кешю, це мій, мій улюблений горіх. Що це в нас? М'ясо криля. Так, інколи купую. Банани кожного дня їм. Зелений лучок і це мигдальне молочко я додаю в еспресо, а кокосове молочко я додаю до зеленого чаю. Ага, ще забула показати. Я зараз купляю ось такі заморожені овочі, бо ем, а свіжі, ну, наразі не годиться їсти, в них багато чого негарного, я не хочу травити свій організм цим. Це мій сніданок, це селера, фрукти, горіхи та насіння. Я кожного дня снідаю одне й те саме, просто варіюються якісь фрукти та горіхи, але принципово все однакове.
Про свої горіхи та насіння хочу розповісти більш детально. Перше, що це ми бачимо, це насіння з кісточки абрикосу. Їх можна з'їдати лише чотири штучки на добу. Це гарбузове насіннячко, його я дуже люблю, багато можу з'їсти. Це волоський горіх, десь ну, п'ять штучок на добу з'їдаю, десь так. Так, це бразильський горішок, його можна з'їсти лише дві штучки на добу, бо буде передозування селену. Це кешю, ну, мій улюблений горіх, майже нічого вже не залишилося, буду купувати. Це, це нут, це не горіх, це бобовий різновид, білковий продукт. Додаю до обіду. Це мигдаль, солодкий горішок, дуже полюбляю його. І насіння соняшника. Теж дуже люблю, можу багато з'їсти.
Ще хочу продемонструвати один свій типовий обід. Брокколі їм зараз майже кожного дня, гречку дуже часто. Далі, що ми тут бачимо? Яйця. Я їх дуже люблю, майже кожного дня їм. Зелень свіжа, кілечки кальмару, авокадо і то в нас запечена курочка. І я намагаюся кожного дня з'їдати п'ятдесят грамів білку, я це рахую і, здається, вкладаюся, бо білку треба з'їдати стільки, скільки ти важиш. Тобто, якщо я важу сорок сім кілограмів, мені потрібно з'їсти п'ятдесят грамів білку. І ще тут у нас є один варіант на обід, я вам вирішила викласти. Це в нас м'ясо криля, вівсяна крупа плющена, необроблена зелень, помідорчики чері, якийсь овочевий мікс зі спаржею та грибочками і приготований нут. Тобто я намагаюся з'їсти багато білку. З урахуванням горіхів, які я їм на сніданок, ну, не менше п'ятдесяти грамів повинно бути. М'ясо, яйця, рибу, все це я їм, але я ніколи не смажу, лише варю, запікаю або роблю на пару. А зараз найголовніше і найцікавіше, я ніколи не вечеряю. Тобто після чотирнадцяти я вже нічого не вживаю. Я можу лише тільки щось попити і, а вже ж це без цукру. Я кожного дня зараз п'ю відвар з обліпихи, у ній дуже-дуже багато вітаміну С, це антиоксидант. І перед сном завжди п'ю дуже міцну ромашку, щоб добре спати, і це мені допомагає. Все без цукру, просто як відвар. Ось і вся історія. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця, і я буду щаслива, якщо інформація, яку я вам виклала, комусь у чомусь допоможе. Я вважатиму, що я недаремно записала це відео.